Доброго дня! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Сьогодні ми поговоримо з вами, як правильно спроєктувати та побудувати терасу для вашого будинку. Поговоримо про конструктив та матеріали для каркасу. Основою для тераси можуть слугувати це, наприклад, бетонна плита, це найнадійніший варіант, але дорожчий. Пальово-гвинтові або бетонні стовпи. Цей матеріал підходить для дерев'яних або композитних каркасів, а, а також щебнєва подушка. Це недорогі, недорога хороша основа, яка підходить для легких конструкцій на рівній поверхні. Каркасом же можуть слугувати такі матеріали, як дерев'яні лаги, які виготовляються з сосни, модрини або дуба, або термообробленої деревини. Також композитні лаги можуть слугувати матеріалом для каркасу. І також існують металеві каркаси, або оцинковані, або алюмінієві. І взагалі основа і каркас обираються відповідно до матеріалу настилу. Тому зараз ми з вами поговоримо, які існують матеріали для настилу тераси.